Добрий день, це презентація з курсу теоретичні основи САПР на тему 3D-моделювання тари з пластику для забезпечення логістики транспортування, виконана студентом Львівського університету "Львівська політехніка" Лазориком Михайлом. При виконанні проекту я виділив 5 основних етапів дослідження: це мета дослідження, параметризація 3D-моделі тари, проведення краш-тесту пластикової тари, вибір упакування для відвантаження продукції з пластиковою тарою та імітація складських операцій. Я виділив три основні мети дослідження: це проведення дослідження параметризованої 3D-моделі у середовищі моделювання SolidWorks, проведення експериментів із дослідженнями, а саме Static Simulation, у якому я досліджував навантаження, зміщення та деформації, які витримує модель тари при падінні з певної висоти, та проведення експерименту з дослідженням оптимізації логістики та симуляції складського процесу у FlexSim. Проєктування в мене складається з трьох етапів: це побудова кришки, лійки та тари. Кришка з'єднана з лійкою різьбою, так само, як і тара з лійкою. Отже, кришка має внутрішню різьбу, лійка має внутрішню та зовнішню різьбу, і тара має зовнішню різьбу. Так виглядає повністю параметризована 3D-модель тари. Наступним кроком я провів дослідження, а саме Static Simulation, за допомогою SolidWorks API. З отриманих результатів можна зробити висновок, що модель побудована добре, стінки пляшки мають достатню товщину, щоб витримати удар. Також можна помітити, що найбільша деформація відбувається на ручці кришки. Тут зображено розроблено SolidWorks API для статичного аналізу, і зараз ми перейдемо до коду. Спочатку я підключив необхідні бібліотеки, які надає SolidWorks для проведення дослідження. От, починаючи з 5 по 7 рядок. Після цього є проведення оголошення змінних, де кожна змінна представляє собою об'єкт відповідного класу або інтерфейсу в контексті SolidWorks API та COSMOSWorks API. Перший клас це SLDWorks. Це основний клас для взаємодії з SolidWorks API. Наступним класом є модель Doc 2. Це базовий клас для усіх видів документів у SolidWorks, наприклад, деталі, складової чи збірки. Змінна part представляє активний документ, з яким буде взаємодіяти програма. COSMOSWorks – це клас, який надає доступ до функції COSMOSWorks API для проведення симуляцій та розрахунків. Наступний клас – це клас, який дозволяє отримати об'єкт COSMOSWorks з SolidWorks API.
Після цього ми задаємо певні початкові змінні. TextBox 1 – це маса пляшки, а TextBox 2 – це висота, з якої буде падати пляшка. Після цього ми отримаємо посилання на об'єкти SolidWorks та COSMOSWorks. Це отримання об'єкта на SolidWorks і це отримання документу на COSMOSWorks. Після цього ми отримаємо посилання на активний документ та менеджер руху. Після цього ми проводимо певні налаштування досліджень в COSMOSWorks, починаючи з рядочка 39 до 63. Після цього ми задаємо матеріали деталям, а саме це PET-матеріал, PET-пластик для всіх основних деталей. Після цього ми налаштовуємо контакти, які будуть використовуватись при виконанні дослідження. Потім ми лучом вибираємо об'єкт, з яким ми будемо працювати. Після цього ми налаштовуємо завантаження та обмеження. Та після цього ми налаштовуємо силу, яка буде прикладатись до пляшки. От ця зміна – це скільки в ньютонах буде приложуватись сили. Це маса в кілограмах, це висота падіння в метрах і це G 9,8. Після цього ми проводимо мешування, тому що стандартний меш нам не підходить через складну геометрію пляшки. І запускаємо аналіз. Зараз запускати аналіз ми не будемо, але в мене вже є виконаний аналіз. Це стрес, це зміщення та навантаження. Також можемо подивитись на мешування. От так виглядає він у цій пляшці. Для визначення розмірів коробки, які мені потрібні, я спочатку взяв стандартний палет розміром 1000 на 1200, який буде використовуватись для транспортування. Після проведення дослідження я визначив, що найбільш оптимальним розміром коробки буде 595 на 330 на 265 мм. Загальна маса наповненого ящика буде складати 24 кг 494 грами.
Отже, наступним кроком я розробив схему складу для коробок зазначеного розміру у середовищі FlexSim. Я змінив розмір стандартного палету та коробки у FlexSim на мої. Та зараз ми перейдемо у FlexSim, щоб детальніше все оглянути. Отже, Box Creator і Pallet Creator – це моделі, які створюють наші об'єкти. Потім Box Queue і Pallet Queue – це місце тимчасового зберігання об'єктів. Combiner – це те, що об'єднує наші тимчасові об'єкти, тобто коробку і 24 коробки і палету у один об'єкт. Після того Pack Queue – це тимчасове місце зберігання готових палет, які готові для вигрузки. І потім з тимчасового місця зберігання транспортер відправляє їх на склад. Після того транспортер 2 забирає палети з складу і відправляє їх у 45-футові контейнери, які позначені сторонами світу, у які вони будуть відправлятися. Зараз я запущу модель, щоб ми наглядніше це розглянули. Отже, це зараз дуже велика швидкість, щоб продемонструвати, але зараз я трошки зменшу. От тут видно, як створюються палети чотирьох видів. Це сині, жовті, зелені та червоні. Після того вони відправляються зразу у контейнери, тому що вони пусті, і їх потрібно зразу заповнити. Але після того, як контейнери будуть заповнені, вся продукція піде на склад. І я зараз пришвидшу, щоб це можна було побачити. От, зараз склад заповнюється. Отже, після того, як весь склад буде заповнено, модель перестане працювати, бо вже все завершено. Це все. Гарного вечора, до побачення.